Зламаний компас показує північ. І сьогодні про маршрути реакції на слово «заспокойся». Це слово не знімає емоцію, воно її приглушує. І не тим фільтром. Ніби до тривоги застосували ефект розмиття в графічному редакторі. Форма ще є, але вже не чітка. Емоції не зникли, просто образились і сховались глибше. Заспокойся. Це звучить як наказ, як команда. Замовкни, сховай, засунь свої почуття в найдальшу шухляду і не псуй атмосферу. Це якби на пожежу прийшли не з водою, а з табличкою «Тихіше», люди відпочивають. Тому, коли чуєш «заспокойся», іноді голосно починають звучати ті самі тихі висновки. А найгірше, люди справді завмирають. Не тому, що стало легше, а тому, що зрозуміли, тут не місце для їхніх переживань. І тоді, залежно від характеру, досвіду, нервової системи, запускається одна з реакцій. Про них і поговоримо. Перша можлива реакція – вибухова. Вибухові люди реагують моментально. Ага, і що далі? Якщо скажеш «посміхнися», то що, я маю почати сміятися? Для них «заспокойся» – це як сказати «перестань бути собою». Вони чують не пораду, а знецінення, не визнання емоції, а відмову її витримати. Вони не про істерику, вони про правду, про те, що боляче значить боляче, а не ти занадто драматизуєш. Вони просто не вміють мовчати, коли всередині все кричить. І не вдаватимуть, що все нормально, якщо не нормально. Це не слабкість, це сила. Рідкісна, неприваблива, справжня. Якщо ти не готовий їх вислухати, не треба намагатися заспокоювати. Друга реакція скоріше протилежна – замороження. Ці люди не сперечаються, вони завмирають. Кажуть: добре.
І все. Далі повітря стає іншим. Ти ще поруч, але це вже не та близькість, тільки її тінь. Слово «заспокойся» спрацювало, тільки не так, як хотілося. Воно вимкнуло не тривогу, а довіру. Бо якщо почуття не враховують, їх перестають показувати, їх складають, ховають углиб, як листи, які ніхто не збирається надсилати, просто про всяк випадок, щоб знову не залишитися з тишею у відповідь. Є ще раціоналізаторська реакція. Раціоналізатори ззовні спокійні, мовчать, не кричать, усередині тихе, вперте роздратування. Ти справді думаєш, що слово «заспокойся» хоч раз в історію когось заспокоїло? Вони не влаштують сцену, вони просто почнуть рахувати заново. Що дають, що отримують, хто кого чує, хто кого ні. Це вже не діалог, це переоцінка умов договору. Непомітно, без оголошень. Але якщо це повториться, вони все згадають, навіть як ти стояв, як не дивився в очі, і розкажуть статистику, не кількість слів, а ціну поваги. Скільки потрібно тиші, щоб перестати бути почутим зовсім. Іронічні. Вони знайдуть, що відповісти іронічно, але це не від легкості, а від того, що розуміють. Серйозно тут не вийде, не можна говорити по-справжньому з тим, хто весь час вмикає режим інструктора з виживання, а сам боїться подивитися в очі тому, кому боляче. Вони не з тих, хто плаче ридма, вони з тих, хто жартує до останнього. Вони захищаються сарказмом, бо надто часто чули «заспокойся», коли їм потрібна була не порада, а просто людина, яка витримає поруч. Не врятує ця людина, не пояснить, не вирішить, просто поруч. Просто сяде і не злякається чужої напруги, навіть якщо вона гучна, різка. Слово «заспокойся» звучить, ніби його придумали з найкращих спонукань, наче воно здатне на чари, але найчастіше воно ставить крапку, коли потрібен був знак питання. І замість того, щоб зняти тривогу, воно ставить тривогу на беззвучний. Воно не про турботу, воно про страх перед чужим станом, про бажання швидше згорнути емоцію в компактний формат, де не потрібно брати участь, не потрібно витримувати, не потрібно бути поруч по-справжньому. Але емоція не додаток.
Її не можна змахнути свайпом. Вона йде тільки тоді, коли є хтось, хто залишається з нею поруч. Ось чому важливо не говорити «заспокойся», а хоча б запитати: ти як? Що з тобою відбувається? Що тобі зараз потрібно? І як я можу допомогти? Бо з цього починається не тиша, а зв'язок. Не занурення в себе, а повернення одне до одного. І так, це страшніше, ніж кинути слово капкан, але зате по-людськи, а не за інструкцією.